Привіт! <laughs> Сашунька, привіт! У нас сьогодні радісна подійка. У нас в сім'ї таке поповнення з'явився. У нас такий... Сашуня, тримай Семенчика, тому що Семенчик не може звикнути, що у нас з'явився ще хтось. У нас такий гарненький з'явився хом'ячок. Сашуля, як ти його назвав?
Я його назвав Живчик.
Живчик, да? Живчик,
Ой, забув на машини назвати, він кругом лазить.
він постійно кудись лізе, постійно чухається. Ми його в магазині, коли побачили, Живченька, йди, йди сюди. Ми його побачили, так, ми зайшли Сьомочці по корм, і він просто, Живчик, невгамовно лазив по клітці, і ми його прям одразу захотіли собі купити. Да? Сашуня захотів Живчика, захотів хом'ячка, хоча до цього він абсолютно був якось у нас байдужим до цих гризунчиків. Живчик, що ти робиш? І отакий в нас є гарненький красавчик Живчулька. Ану, синок, заверни його звідти, щоб він там не впав за ліжко, тому що ліжко таке, що ми його звідти не витащимо. Візьми його так, да-да-да, ручкою його, хай йде до мене сюди, Живчулька, дивись, отакий красавець у нас новий є, підривай хатку. Сьома сидить, він в шоці, він просто... Сьом, Семенчик, привіт. Да, він в шоці, каже, ну що це таке, хто це ще в нас такий з'явився, що йому скільки уваги. Ось така у нього хатинка. Ми з Сашунею ще не зовсім знаємо, що з нею робити. Ми хатку поставили, таку нам сказали котячий такий же ж наповнювач йому поставити.
Ой, не туди, не туди.
Да, Сашуня ще якось так трошки остерігається, да? Ну він такий хорошенький, він такий м'якесенький, такий гарнюсенький. Катуня, а ну давай його сюди, хай повзе. Такий гарнесенький у нас хом'ячок, він постійно кудись втікає, він ще сам в шоці, що з нею відбувається, ми йому поставили, коротше, привіт, лавуска. Да, такий хороший він. Сашуня, тобі подобається?
Да.
Він дуже класний. А чому він подобається тобі? Чому ти захотів хом'ячка?
Він бачить, такий маленький, хороший.
Хальосенький, да?
Да.
Такий постійно повзе, повзе, каже, хто ти такий? Він радіє, що ми його нарешті вже забрали із магазину, так?
А то що казав?
А то сидів, каже, там постійно, каже, ну чому ти тільки... Візьми його в коробку туди. Опа, давай сюди коробку, сунь. Здрасті, <laughs> здрасті. Ось такий у нас, друзі, є хом'ячок. Ось такий красавець, да? Ми йому вже дали огірочка.
Але він вилазить але.
Він же у нас попробував огірка. На, ні, не хоче. Попробував. Упоцьомалась перша встреча. Сьомка, <laughs> ще один пухнастик у нас в сім'ї. Ось таке чудесне, гарне, да?
Блін, я бачу, як він впав.
Гарний настрій. Так, добренько, будемо ми зараз йому ставити десь на містечко йому кліточку.
Він кудись поліз.
Так, він там заглядає до мішок поліз м'якеньких, шукає собі захист, думає, що скільки багато уваги в один день. Добре, Сашунь, пока, ти радий?
Да.
Сьома, ти там не з'їш живчик. Сьома? А ні, Сьомочка, їсти не можна живчика. Давай я його заберу. Живчик маленький, двік він хальосі. Привіт, привіт, друзяки, привіт. Привіт, ти такий хороший, хороший, хороший живчик. Боже, воно таке хороше.
А ну-ка, дай-ка мені на
Я раніше боялась гризунчиків, але тепер я його так взяла сьогодні, обцілувала, достала, обцілувала жирну зобку. Обцімкала його, яке воно хальосеньке.
<laughs> Він як Сьома. Да, добренько, гарного всім настрою, Семенчик, не можна так робити, треба дружити. Всім гарного настрою, пока-пока. Сашунь, візьми Семена на ручки. Да, бо він, бачиш, ще реагує, він не може зрозуміти, що воно таке бігає, повзає.
Бач, і він злякав.
Він образився, Сьома, на тебе і пішов в свою хатинку. І в колесо, правильно все. <laughs> І там вмивається, каже, фу, забруднили мене своїми руками. Класний такий, хороший. Добре.
Але все це Семена.
Добренько, пока-пока, Живчик. Ну все, будемо обживатися, да? Зараз тобі їсточки туди покладемо.
Бач, Семен
Сьома просто не хоче, щоб він до нього підходив. Сьома не підпускає. Він його не царапає, він просто лапкою його від себе відштовхує, щоб він не ліз.
злякав. Він не побив.
А Живчик навпаки, він жив там з хом'ячком і почав до нього йти. Добре, всім пока, bye-bye! Bye-bye, Сашунька, пока-пока, ти радий?
Bye-bye.
Гарного настрою, пока-пока.